Лускокрилі шкідники непомітно висмоктують життєві соки з ваших рослин, призводячи до їх ослаблення, хвороб та загибелі. Не ігноруйте цю приховану загрозу для вашого саду та врожаю. Ось як ефективно захистити свої насадження від цих небезпечних комах. Бацитоксин – біологічний інсектицид для захисту культур від лускокрилих шкідників. Використовується для захисту овочевих культур та садів – яблуні, груші, вишні, черешні та інші. До складу препарату входять спори гриба Bacillus thuringiensis var kurstaki, продукти їх метаболізму, кристали екзо- та ендотоксинів, а також інертні наповнювачі. Потрапляючи в тіло шкідника, токсини паралізують комах та призводять до їхньої загибелі. Шкідники знаходяться на рослині, але перестають харчуватись. Масова загибель наступає на третю-п'яту добу після обробки. Бацитоксин ефективно захищає рослини від таких шкідників, як колорадський жук, білан капустяний, капустяна совка, капустяна міль, листокрутки, п'ядуни, плодожерки, американський білий метелик. Дозування складає десять грамів на десять літрів води. Для підвищення ефективності обробок до бакового розчину додають ад'ювант-прилипач Ізомакс з розрахунку три мілілітри на десять літрів води. При сильному заселенні або ширшому спектру шкідників можна поєднувати із біологічним інсектоакарицидом Імексап. Особливості використання бацитоксин. Препарат застосовується по мірі появи шкідників. Обприскування насаджень доцільно проводити в суху, ясну, безвітряну погоду за низької ймовірності опадів протягом наступних восьми-десяти годин. Оптимальний температурний режим внесення препарату від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти п'яти градусів по Цельсію.